Всім привіт! Я буду знімати про бумажних собачок. Вони тут всі по парам. Зараз я на їх покажу румтур. Так, то у нас дівчинка, Мушка. В неї відкривається ротик. На ошейниках підписані їхні імена. То дівчинка Мушка. То неї джентльмен Рокі. Хлопчик, його рот, на жаль, не відкривається. То Барні. То теж хлопчик, його рот теж не відкривається. То Лола. Лола. То дівчинка. В неї відкривається рот. Я неї сьогодні зробила. Тако два, чотири зуба. То у нас Белла. Вона любить Рокі. А Рокі любить Мушку.